Є знижки на Синубам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Т-септ 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, Валентина Хамайко, я Олександр Попов, і зазвичай в цій частині до нас або віртуально, або вже з сюжетом окремим доєднується наш колега Костянтин Грубич, людина, яка досліджує український крафтовий бізнес, маленьких виробників, трошки побільше. Але головне, що розповідає, що бізнес, попри все, виживає і намагається створювати нове.
Сьогодні дуже цікава, навіть унікальна історія про смарт-село у Буджацькому степу на Одещині. Його там продовжують створювати сучасні етнографи, а ще вони створюють це село з такими енергоефективними технологіями. Що це за смарт-село з енергоефективними технологіями за 582 кілометри від Києва, де живе всього двоє людей, здається?
Дві людини. Так, дві людини в селі, уявіть собі.
Двоє людей. Ну, тут дуже багато нюансів. А ще, щоб туди потрапити, потрібно подолати частину молдавської території, оформивши спеціальну перепустку. І всі ці зусилля наша команда зробила для того, щоб ми мали можливість туди зазирнути. Бо просто так, як бачимо, туди не доїдеш. Але хочемо вже побачити Костю, дізнатися більше про смарт-село, щоб воно було доступним, а не перетворювалося просто в музей.
Так, тому дивіться.
Дивимось.
Колись тут було село Семисотка. Воно і зараз значиться на карті, але з місцевих мешканців залишилися лише двоє жінок. Одна з них – Анна Чебану. Її син – заможний перевізник у Лондоні, але до нього жінка їздить лише взимку гостювати.
Не хочу. Каждый день меня зовет к себе, и сейчас вот встретились.
Не хочу. Щодня мене кличе, добре, що вони є і у них все добре.
Но хорошо, что они есть, хорошо, что у них все хорошо, а я буду дома пока.
Але я буду вдома поки що.
Їй, нехай і одній як палець, краще жити у рідній хаті біля свого виноградника. Рідне село Анни за останні роки стало мінятися на очах. Не так давно його стали називати незвично – смарт-село. Смарт-село одразу кладе тебе на лопатки. Тут аж 5 музеїв, і перший з них на вході. Це єдиний в Україні музей криниць. Кожна з них розповідає про різну культуру, про різний спосіб кладки цієї криниці. І кожна нагадує, що наші предки були дуже розумними людьми. До решти тутешніх музеїв ми ще повернемося. Поки що ж про початок, який має цілком конкретне ім'я – Олександр Паларієв, власник, інвестор і автор концепції.
Взялся, хочу делать. А сейчас очень тяжело, тем более.
Взявся, хочу робити, а зараз важко особливо.
Но, по крайней мере, есть понимание в семье, есть понимание среди сотрудников.
Щонайменше є розуміння у родині, серед співробітників.
Заробляє Паларієв в інших бізнесах, у Семисотці поки що витрачає. Метаморфози із майже вимерлим селом у Буджацькому степу на Одещині почалися кілька років тому.
Одеський підприємець, місцевий уродженець Олександр Паларієв вирішив викупити порожні хати неподалік від місця свого народження і переобладнати їх так, щоб тут могли з комфортом проживати різні гості. Усім господар обов'язково показує найстарішу, на його думку, виноградну лозу в Україні.
Ви прожили по 40-50 років. Ви таку лозу бачили? 72 сантиметри навколо.
А скільки їй років?
150-200.
Поселення своєї мрії, такий собі готель із кількох десятків обійсть, Паларієв амбітно назвав «смарт-селом».
Смарт – это новые технологии, это очистные сооружения здесь, это интернет, это солнечные батареи на крышах, это работа айтишников здесь.
Смарт – це нові технології, це очисні споруди, це інтернет, це сонячні батареї на дахах, це робота айтівців тут.
Кожен старий будинок у Семисотці поступово перетворюють на зручну локацію для комфортного проживання. З одного боку, кожна хата зберігає архітектуру і традиційне планування автентичної бесарабської оселі. З іншого ж боку, усі будинки після ремонту будуть з нульовим викидом вуглекислого газу, інфрачервоною теплою підлогою та сонячними електростанціями на дахах. Поки що такі встановили на двох будинках, а згодом вони з'являться ще на чотирьох. Навіть той, хто зараз готовий відволіктися від міської суєти на кілька тижнів, без перешкод до Бородінської громади не потрапить, оскільки треба перетнути ділянку молдовської території. Але той, хто все ж таки доїде, буде подивований побаченим прогресом.
Сбрасываем геолокацию.
Скидаємо геолокацію з цього будинку.
Это с этого дома.
Він приїжджає, набирає пароль на цій скриньці, і там ключі.
Он приезжает, набирает пароль на этой скриньке, там ключи, он заходит в дом, гуляет, там ящик холодного вина.
Заходить у хату, гуляє, там ящик холодного вина.
Як комплімент.
Да, нет, комплимент.
Ні, не комплімент. Ми ж говоримо, що це коштує 5 тисяч гривень 5 діб.
Ну, мы же говорим, это стоит 5000 гривен 5 суток.
Але все одно творці смарт-села не впадають у відчай. Щонайменше один із будинків буде віддано для постійної місії Міжнародної екологічної організації, що опікується відновленням Буджацького степу.
На території смарт-села плануємо відкрити центр з відновлення степового біорізноманіття спільно з нашим, мабуть, таким ключовим науковим партнером, це біосферний заповідник Асканія Нова.
Але господарі не чекають з моря погоди, а працюють над облаштуванням у вільних хатах справжніх музеїв.
Ну, какое село? 5 тысяч, 7 тысяч, может хвастаться 5 музеями.
Ну яке село може похвалитися 5 музеями?
У нас еще есть планы.
У нас є ще плани щодо інших музеїв.
Їх тут кілька традиційний історії села.
Это Александр Андреевич хотел, чтобы здесь было все как при хозяевах.
Це Олександр Андрійович хотів, щоб тут все було як при господарях.
Они занимались тут пчеловодством, животноводством, держали овец.
Вони займалися бджільництвом, тваринництвом, тримали овець.
Здесь была касса Мари.
Тут була каса Маре, якщо багато дітей.
Если много детей, значит, да.
Це світлиця така, да? Інший музей Семисотки – картинна галерея місцевого уродженця, відомого у світі молдовського художника Міхая Греку.
Ух ти.
А, тобто це суто музей, тут не живуть, тут...
Нет, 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 это музей.
Ні, це музей.
Музей, проходите.
Проходьте.
А это он с друзьями обсуждал успехи свои и неуспехи.
Це ми зробили імітацію його майстерні, де він сидів, обговорював з друзями свої успіхи і невдачі.
Это знаменитый триптих «Семья» называется.
Це знаменитий триптих «Родина».
На стінах копії робіт класика, за які Паларієв розплачується з власної кишені. Інші експонати також купує, де може, аби річ підходила за тематикою. Навпроти музею греку інша картинна галерея, але вже сучасних одеських митців, зокрема заслуженого художника України Михайла Пархоменка, який особисто приїхав з Одеси облаштувати свою постійно діючу виставку. Для нього тут справжнє місце сили.
Сейчас тяжелое время в стране.
Зараз тяжкий час Україні, а Фрумушика і Семисотка дарують чисту воду, як у чарівній казці.
А Шика и Семисотка, они дарят вот эту чистую воду, как в волшебной сказке.
Занурився у чисту воду, обмився і поїхав перемагати далі.
Окунулся в чистой воде, омылся и уехал побеждать дальше.
Поки що ж у Семисотці тиша. Наразі у селі є 27 будинків із земельними ділянками, що розміщені на одній вулиці, яку разом із тротуарами виклали плиткою. Одразу після перемоги почнуть розробляти генеральний план із проєктування ще однієї вулиці на 100 будинків.
Мы люди тыла.
Ми люди тилу.
<clears throat> Мне 66 лет.
Мені 66 років.
Я на этом фронте в тылу должен был показывать о том, что мы также продолжаем работать, мы ждем победу, мы верим, никакого нет.
Я на цьому фронті, у тилу, повинен показувати, що ми продовжуємо працювати. Ми чекаємо перемогу, ми віримо. Ми не повинні відставати від тих темпів, що були раніше.
Мы не должны отставать от тех темпов, которые были до этого. Те, кто строит музей и открывает музеи во время войны, это государство, оно непобедимое.
Ті, хто будує музеї під час війни, то їхня держава непереможна.